Hitech.
Постачання чистої води стає одним з найважливіших питань перед лицем зростання чисельності населення у світі. Стічні води, які не пройшли обробки, не тільки загрожують людському здоров'ю, але й забруднюють джерела та океанічні води. Основними джерелами забруднення є велика кількість нітратів і фосфатів зі стічних вод і сільськогосподарських стоків. Великий крок вперед – це нова технологія, розроблена групою голландських вчених. Цей водоочисний завод, що в нідерландському місті Ере, устаткований передовими системами очищення стічних вод.
Questo impianto di depurazione delle acque rappresenta una vera rivoluzione tecnologica.
Ця водоочисна станція – справжня технічна революція. Вона може повернути очищену воду у довкілля, до того ж за дуже невеликі кошти.
Può rimettere nell'ambiente acque pulite ad un costo molto ridotto.
З першого погляду ми помічаємо, що завод, який обробляє відходи після шістдесяти тисяч людей, скоротив розміри. Традиційна станція, розрахована на той самий обсяг робіт, мала бути утричі чи вчетверо більшою. Кисневі бульбашки додають у воду, щоб живити бактерії, чиє завдання полягає у видаленні азоту і фосфату зі стічних вод. Але ці бактерії працюють тут значно швидше, ніж на звичайному заводі. На звичайному заводі бактерії використовуються у зграї. Ми бачимо це у пробірці ліворуч. За цих обставин вода очищається дуже повільно. За допомогою нової технології вченим вдалося спресувати бактерії у таблетки або гранули, які очищають воду у п'ятдесят разів швидше. Це можна помітити у пробірці праворуч. Оскільки бактерії зібрано у гранули, вони живуть там на різних рівнях і тому можуть виконувати різні очисні завдання одночасно. Це розмаїття обов'язків пов'язане з тим, що бактерії із зовнішньої поверхні гранул перебувають у насиченому киснем середовищі, в той час як бактерії, що перебувають в центрі гранули, живуть в анаеробних, тобто безкисневих умовах. Таким чином, різні завдання, які на традиційних заводах виконуються в кілька сеансів, тут відбуваються одночасно. Що менше сеансів, то менше потрібно насосів, тобто скорочуються обсяги робіт і необхідних будівельних матеріалів, а вода очищається швидше. Винахідником цієї технології є Марк ван Лострехт із Делфтського університету разом зі своєю командою.
Still a large part of the world needs uh, better wastewater treatment to prevent all kinds of diseases and to provide good uh, environment.
Досі велика частина світу потребує поліпшення очищення стічних вод для запобігання різним видам захворювань і забезпечення гарного довкілля.
So the future of this technology is, in my view, very good, because the space required is much smaller than, than traditional systems.
Тож майбутнє цієї технології мені видається дуже втішним, адже вона вимагає значно меншої площі, ніж традиційні очисні системи, а якість води значно ліпша.
The uh, effluent quality, the, the water quality discharge is much better than compared to normal systems.
Найбільшим досягненням, втім, є те, що вона вимагає значно менше енергії і грошей, необхідних для очищення стічних вод.
And on top of that, there's much, there's less energy and less money needed to clean the wastewater.
п'ятдесятидворічний Марк ван Лострехт вже тривалий час працює у сфері водоочисних технологій. За свій винахід він став одним із номінантів на премію Європейського патентного відомства European Inventor Award, вручення якої відбудеться в червні у Копенгагені.
Qual è stata la sua sensazione dopo questa scoperta?
Що ви відчули після цього відкриття?
It's nice that if you think about something in the lab, you investigate it, you understand it, it's now there in real, in real life.
Це чудово, якщо ви розмірковуєте про щось у лабораторії, досліджуєте це і згодом розумієте, що зараз воно діє у реальному житті.
Cosa significa per lei la parola inventore?
Що означає для вас слово «винахідник»?
Well, I feel myself much more a, a researcher.
Я відчуваю себе радше дослідником, адже намагаюсь зрозуміти, досліджувати явища, аніж власне винахідником.
I try to understand, investigate things, and not directly as an inventor.
Ви також думаєте про те, як краще застосовувати все це, і от вас вже називають винахідником.
But at the same time, when you understand things better, you also think about better at new applications, and then you are called an inventor, yes.
Наприкінці процесу очищена вода повертається у довкілля. Ця технологія не тільки значно зручніша з економічної точки зору, але й із суто екологічних міркувань. Адже тут не потрібні жодні хімікалії. Процес відбувається цілком природно. Багатообіцяюча перспектива.